WTA 500, Страсбург, ґрунт покриття. Французький достатньо представницький турнір. Ми це вже впевнились з вами, друзі. По ходу цього турніру вже півфінали чекають на нас в п'ятницю 23 травня. От саме за ці два матчі я і хочу з вами повести розмову, запропонувати свої пропозиції, ідеї і варіанти прогнозів. І розраховую, що таким самим чином ви поділитесь вашими ідеями і прогнозами в наших коментарях. Буду чекати. І ви здогадались, так, уже із назви цього відео, що у півфінал в Страсбурзі у дівчат пройшли РИБАКІНА ХАДАД-МАЙЯ і КОЛЛІНЗ Самсонова. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Наперед дякую вам тисячу разів за це. Отже, Деніел Коллінз, Людмила Самсонова на ґрунті жодного разу не зустрічались. Це перша зустріч на ґрунтових кортах. Я знаю точно, що на якому б місці не була Коллінз, а вона представляє вже, ви бачите, да, п'ятий десяток за рейтингом. Самсонова 19-та, набагато вища. Але якщо Деніел Коллінз включить свою старанність і весь арсенал, на що вона здатна, друзі, давайте чесно казати, яка там може бути Самсонова? Я не знаю, якщо, повторюю, якщо американка, ну, давайте таким простим словом скажу, простою мовою. Якщо Коллінз зловить свій ритм, свою гру, я навіть не сумніваюсь, не маю сумніву, що Деніел обіграє Людмилку як дівчинку. Просто і легко. Я впевнений в цьому. А тут я бачу, Коллінз іде непогано.
І грає, ну, я б сказав би, у свою гру. Це головне. Тому я вважаю, що Коллінз має при ней найчудовіший шанс потрапити, ну, як мінімум, принаймні, у фінал. Я впевнений в перемозі Коллінз. Навіть скажу більше, друзі, я беру 2-0 по сетах перемогу Деніел Коллінз над рашисткою Самсоновою. 2-0. Коефіцієнт вище, ніж навіть 2,4. 2,41. Тут розібрались. РИБАКІНА ХАДАД-МАЙЯ. Знову таки, дивіться. Явний фаворит РИБАКІНА. РИБАКІНА, її рівень, її темп і надійність ідуть на спад. РИБАКІНА вже 12-та, і хто знає до кінця сезону, де буде Олена. На жаль, неймовірна, крута тенісистка, а все йде поки що по кривій донизу. Всі показники. На жаль. І невже ви думаєте, вона зможе перевершити саму себе і доказати всім, що це випадковість? Це просто емоції. Ось-ось зараз я вже зберусь і зараз почну вигравати у більш-менш серйозних суперниць. А повірте, ХАДАД-МАЙЯ – це серйозна суперниця. І, до речі, 2 роки тому назад рівно ХАДАД-МАЙЯ перегравала РИБАКІНУ на ґрунті. Це була єдина зустріч на ґрунті в Штутгарті 23-го. 23-го року в Штутгарті. Да, там матч був неповний, але кому від цього легше? ХАДАД-МАЙЯ має перемогу на ґрунті над представницею Казахстану. Факт, факт. Не так багато часу пройшло, лише 2 роки. Взагалі, по статистиці особистих матчів, ХАДАД-МАЙЯ веде в рахунку 2-1. Там один раз на Уімблдоні, і то була відмова. ХАДАД-МАЙЯ знялася, і РИБАКІНА таким чином, ну, типа взяла перемогу. А ось на харді вигравала ХАДАД-МАЙЯ у РИБАКІНОЇ.
Так само, як і на ґрунті. Ну, а технічна відмова і перемога на траві у Вімблдон. Минулий, кажись, минулий, да? РИБАКІНА. Ну, це така для Хаддад Майї сумна подія. Так, трішки було такий період у бразиліанки, що її переслідували невдачі, травми навіть частенько, і вона за рейтингом просіла. Просіла, але я дивлюсь, цього року починає добавлять і помітний прогрес в грі Біатріс Хаддад-Майя. Друзі, і я не згоден з котировками буків, що РИБАКІНА тут явний фаворит. Я вважаю 50 на 50. По-перше, атлетично має непогану статуру і склад тілобудови, дуже потужна Хаддад-Майя. І подача, якщо вдається бразиліанки, в неї подача дуже неприємна для суперниць. Взагалі, гра, яку демонструє Біатріс, вона доволі незручна для опоненток. Тому я вважаю, є всі шанси не тільки забрати хоча б як мінімум один сет у Олени Рибакіної, а навіть і виграти. Але все одно, друзі, РИБАКІНА побореться так само, як і побореться Хаддад-Майя. І тут буде обоюдо, знаєте, як є такий вираз навіть в спортивній любительській, аматорській термінології, качелі, гойдалки. Так, ну, в кавичках, як то кажуть, в лапках. Качелі. Із пісні слова не викинеш. Гойдалки можуть бути тут. Я цілком навіть і не сумніваюсь. Тому я хочу ризикнути, друзі. Я беру у цьому півфіналі РИБАКІНА ХАДДАД-Майя тотал по сетах більше 2,5. Тобто, я вважаю, тут цілком ймовірно очікувати 3 сети. Коефіцієнт на тотал по сетам більше 2,5 2,58. 2,58, друзі. А чому би ні?
А давайте я спробую, а ви потім скажете, що я був неправ, якщо я програю. Домовились? А поки що, для того, щоб моя сміливість хоча б трішки була нагороджена, зарядіть лайки, вподобайки ваші дорогоцінні і напишіть змістовні коментарі в підтримку. Дуже буду дякувати вам. А саме головне, перевірте, якщо ви ще досі не підписані на наш канал, підписуємося прямо зараз і прямо ось тут. Дякую за довіру, дякую за увагу до нашого каналу. Слава Україні, слава ЗСУ, скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам знаходяться вже давним-давно, замітьте, в нашому телеграм-каналі. Хто підписаний на телеграм-канал, той першим узнає про мої прогнози, тому що я спочатку закидую скріншоти в телеграм-канал, а потім уже готую, монтую, знімаю і закачую відеоролики до YouTube. І по-друге, друзі, хто підписан на телеграм-канал MASTER CLASS, той економить 5, 10, а іноді навіть і більше хвилин свого дорогоцінного особистого часу. Це дуже зручно і дуже корисно. Телеграм-канал, посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі ось прямо тут. Користуйтесь. Це для вас. Дуже, до речі, дуже зручний сайт. Безкоштовні прямі трансляції. Треба лише пройти процедуру покрокової, навіть не авторизації. Там просто покроково треба дойти до самої трансляції. Спочатку вибрати вид спорту, ліворуч там іконки спеціальні. Потім вибрати саму подію, матч. І натиснувши, ви вибираєте вже, з якого джерела дивитися пряму трансляцію.
Прибираєте рекламу, там, кажись, 15 секунд. Дається прибрати рекламу, і ви дивитесь, насолоджуєтесь прямим трансляціям на кожен вид спорту. Користуйтесь, друзі, дуже зручний сайт в описі під цим відео. Дякую за розуміння, дякую за те, що ви у мене є, за вашу активність, підтримку і за те, що ми разом вже дуже багато років. Це великого стоїть. Буду тисячі разів вас дякувати. До зустрічі, всім па-па. Хай щастить!